Привіт! На вулиці так холодно, а я не знаю кращого способу зігрітися, ніж розповісти по-справжньому гарячі новини. Тож дозволь вірватися в твій вечір з порцією цікавих ігроновин. Поїхали! На YouTube-каналі Nostalgia Nexus з'явилося відео, що демонструє, який вигляд мав би ремейк Need for Speed Most Wanted на рушії Unreal Engine п'ять. Для створення оточення художник використав місто з демонстраційної версії The Matrix, і результат має технологічно гарний вигляд, але стилю ніякого, у підсумку виходить досить нудно. Ютубер експортував автомобіль з Need for Speed Most Wanted і спробував відтворити механіку водіння з цієї частини ен еф ес. Результат не ідеальний, але дає змогу скласти загальне уявлення про потенційну гру. До речі, пам'ятається, вже бачили Most Wanted з приємною графікою і пам'ятаємо, як її зустріли фанати серії. Досі не можу зрозуміти, чому не можна було зробити так само, як і з ремейком Мафії. Мені здається, тоді на них чекав би хоч якийсь успіх. PlayStation шість може отримати реконструкцію технології променів, а трасування шляху в іграх стане звичайним явищем. Хоча до випуску PlayStation шість ще далеко, здається, що Sony працює над кількома речами, які суттєво змінять консольний геймінг. У новому відео, опублікованому цього тижня, Red Gaming Tech розглядає перші чутки про наступну консоль Sony, виокремлюючи кілька цікавих напрямків, над якими працює японська компанія. Оскільки говорити про можливості ще занадто рано, сі пі ю і джі пі ю для PlayStation шість ще не визначені. Згідно з чутками від кількох джерел, Sony розглядає можливість використання дизайну з чіплетами, який ей ем ді вже застосовує в деяких неігрових продуктах. Здається, що японська компанія також досліджує якийсь тип великого кешу, який допоміг би розробникам справлятися з обчислювальними завданнями і змішаними навантаженнями на проц і відюху, оскільки консоль, ймовірно, буде використовувати пам'ять джі ді ді ар сім. Хоча характеристики PlayStation шість далекі від затвердження, у нас вже є гарне уявлення про те, на чому Sony зосередиться у своїй системі наступного покоління – генеративний штучний інтелект та поліпшення трасування променів. Увага на генеративний штучний інтелект може стати революційною зміною для всіх видів ігор, створюючи більш інтерактивні та занурювальні переживання навіть в однокористувальницьких іграх. Що стосується трасування променів, Sony, схоже, працює над впровадженням деякого виду технології реконструкції променів, про яку вони вже говорили під час нещодавньої презентації. Очікується, що PlayStation шість вийде десь у дві тисячі двадцять сьомому році.
Crytek поки не готова ділитися подробицями розробки Crysis чотири. Генеральний менеджер Crytek Девід Файфілд розповів, що над Crysis чотири працює чудова команда, але додатковими подробицями ділитися не став. За словами керівника, гра все ще в розробці, проте свіжі деталі фанатам повідомлять пізніше, коли для цього настане слушний момент. Сама гра поки що перебуває на ранній стадії виробництва. Її анонс відбувся ще в січні дві тисячі двадцять другого року, однак у новинки немає навіть приблизної дати виходу. Геймдиректором Crysis чотири виступає Матіас Енгстрем, який раніше обіймав схожу посаду на виробництві Hitman. При цьому в липні Crytek почала пошуки старшого геймдизайнера для майбутнього шутера. Ймовірно, що якісь новини пролунають уже наступного року. Пам'ятаю, як усіх здивувала перша частина своєю графікою на той час. Та, якщо чесно, вона і зараз виглядає іграбельно, враховуючи, що гра вийшла тоді, коли я ще <laughs> майже під стіл ходила. А точніше шістнадцять років тому. Тепер будемо чекати четверту частину, яка однозначно прогріє наше залізо. Dragon Age Dreadwolf представлять гравцям влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія Electronic Arts випустила черговий тизер. У ньому нам показали вражаючі пейзажі різних локацій Тедаса, в яких розгортуватиметься дія нової частини культової серії. Заодно компанія оголосила, що повноцінне представлення Dragon Age Dreadwolf заплановане на літо дві тисячі двадцять четвертого року. Свіжий тизер підтверджує, що на нас чекає візит в Антіву, столицю сумнозвісної касти воронів. Ми зможемо побувати в королівстві людей Рівейні і на батьківщині сірих вартових, у королівстві Андерфелс. Ілон Маск пояснив, чому не став грати в джі ті ей п'ять. І навіть сказав, що, можливо, не буде запускати джі ті ей шість. Мільярдер відреагував на нещодавню прем'єру трейлера джі ті ей шість, яка вийде на консолях у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ілон Маск відповів: «Намагався грати, але не люблю скоювати злочини. У вступній сцені джі ті ей п'ять потрібно стріляти в офіцерів поліції. Я просто не зміг цього зробити». <laughs> Пані та панове, це якась дурка, їй-богу. Може, Ілон не знає, що гра – це нереальний світ. Хоча, якщо згадати новину про рольові ігри з його колишньою, страшно навіть уявити, як він грає в Overwatch. Усі, звісно, чекають на джі ті ей шість і не хочуть, аби їм щось завадило повністю насолодитися грою. Але один із найсерйозніших підходів до гри у цього хлопця. Він змусив свою дівчину підписати угоду про те, що він обов'язково зможе пограти в джі ті ей шість у день релізу. Згідно з цією угодою, дівчина за жодних обставин не має заважати йому як слід перейнятися новим творінням Rockstar. Цікаво, а які санкції передбачені при порушенні цієї угоди?
Жарт про коротку кампанію Call of Duty Modern Warfare три на T G A дві тисячі двадцять три не сподобався розробникам серії. восьмого грудня під час церемонії Крістофер, відомий як голос Кратоса із God of War, відпустив жарт про сюжетну кампанію Call of Duty Modern Warfare три. Я не збираюся займати час довгими промовами, буду дотримуватися сценарію. Ніяких восьмихвилинних виступів, як минулого року. Кумедний факт: моя промова була довшою, ніж кампанія останньої колди. Жарт був зустрітий у залі сміхом. До речі, довшим, ніж кампанія колди. Співробітники Call of Duty там образилися, почали писати злісні відповіді у соцмережах, але їхні жарти не такі вдалі, як про тривалість сюжетки колди. Новий трейлер Final Fantasy сім Rebirth розкриває Сіда і Вінсента. У ролику ми вперше повноцінно побачили двох ключових персонажів – списоносця і завзятого курця Сіда Хайвінда і стрільця Вінсента Валентайна. Раніше він миготів лише зі спини. Також представлено безліч локацій за межами Мідгара, включно з Волл-маркетом, забутим храмом, зловісним готелем і відкритими просторами. Завзяті фанати впізнають безліч персонажів із нового трейлера, всіх головних героїв, зірку Crisis Core Зака Фейра, старого Бугенхагена та інших. У трейлері ми почули цей чудовий твір під назвою No Promises to Keep. Final Fantasy сім Rebirth – це друга повноцінна частина ремейка, реліз якої відбудеться двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на PlayStation п'ять. А розробники Dead Cells анонсували новий кооперативний рогалик, де чарівні пухнастики жорстоко вмирають. Windblown, у якому гравці вирушають захищати ширяючі острови від навали вихору. У ролі стрибунів гравці досліджують відкритий світ арки, що кишить секретами, але також заполонений смертоносними вартовими, слугами вихору. Стрибуни мають безліч видів зброї і можуть змінювати збірки на ходу, а також вбирати спогади полеглих попередників, відкриваючи потужнішу і складнішу зброю з кожним новим заходом. Бої в Windblown жорстокі, але завжди чесні. Кожен захід – урок. Витягуйте максимум із нескінченних смертей, запам'ятовуйте атаки ворогів і повертайтеся в бій ще сильнішими. Показаний зріз геймплея виглядає багатообіцяюче, особливо кооператив, поки невідомо, чи буде локальний мультиплеєр. Windblown планують випустити в ранній доступ Steam у дві тисячі двадцять четвертому році. Nintendo Live дві тисячі двадцять чотири скасували через погрози смерті співробітникам і гостям. сьомого грудня на японському сайті Nintendo опублікували заяву про скасування або перенесення низки івентів. Основне з них Nintendo Live дві тисячі двадцять чотири. Мало відбутися в Токіо з двадцятого до двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте тепер повністю скасовано, оскільки, як заявила Nintendo, безпека глядачів не може бути гарантована після погроз, що надійшли деяким співробітникам і гостям. У заяві йдеться: компанія отримувала наполегливі погрози на адресу своїх співробітників, а останнім часом вони були націлені на глядачів і персонал фіналу Splatoon Koshien дві тисячі двадцять три, що призвело до рішення відкласти цей захід, поставивши безпеку гостей на перше місце. Молодці вони, звісно, що бережуть гостей і співробітників, але цікаво, хто і навіщо їм погрожує. Колишні співробітники Rockstar анонсували трипл ей гру The Last Sentinel. У трейлері показано, як юна дівчинка і, мабуть, її кіборг-мати зазнають нападу, але їх рятує таємничий герой на мотоциклі. Наприкінці ми бачимо панораму величезного кіберпанк міста. Подробиці про реліз і сюжет поки що невідомі. Цікаво та інтригуюче. Чекаємо більше інфи. Анонсовано ремейк Brothers: A Tale of Two Sons, реліз двадцять восьмого лютого. Подорожуйте разом із двома братами казковою історією, сповненою відкриттів, втрат, пригод і загадок. Їхній батько смертельно хворий, і братам доведеться вирушити на пошуки води життя, єдиних ліків, які можуть його врятувати. Провалити завдання не можна, і брати змушені покластися один на одного, використовуючи свої вміння для захисту і подолання всіх перешкод у цій незабутній подорожі. Високо оцінена критиками під час початкового виходу, Brothers повертається, зберігаючи геймплей і зворушливу історію оригіналу дві тисячі двадцять третього року. Ремейк пропонує оновлених персонажів і ландшафти, переосмислені на основі першоджерела, а також підняті до рівня останнього покоління графіки, продуктивності та ігрового процесу. У поєднанні з перезаписаним із живим оркестром саундтреком готуйтеся до емоційної подорожі, яка підніме вашу пригоду на нову висоту. А вихід ремейка Brothers заплановано на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року на П К, пі ес п'ять і Xbox Series. Я проходила оригінальну частину, спойлерити вам не буду, але гра дуже крута, особливо якщо ти граєш не один, а з кимось ще. Avatar Frontiers of Pandora називають найкрасивішою з ігор на П К, так би мовити, сучасний Crysis. Аватар підтримує трасування променів для глобального освітлення, тіней і відображень. Цікаво, що компанія Massive використовувала програмну реалізацію трасування променів на кшталт програмного рішення в Unreal Engine п'ять. Це означає, що ефекти можна вмикати навіть на відеокартах без підтримки апаратного прискорення.
Однак у темних областях можуть з'являтися візуальні артефакти. Крім того, гра показує не найкращу масштабованість на застарілих відеокартах, якщо тільки не використовувати F S R три нуль. Гра справді дуже красива і дуже атмосферна. Багато хто, до речі, ще хвалить оптимізацію, а ти вже пограв в Аватар? Пиши у коментах, як воно що. Анонсовано Loose Leaf – симулятор відьми, яка заварює чай. Так, вам доведеться заварювати чай. А й, до речі, вам доведеться грати за відьму. Оце так поворот. Креативний директор Kitfox Games Таня Фокс поділилася. Коли я була маленькою, моя мама ворожила на картах Таро для друзів, а в якості оплати брала тільки срібло, жартуючи, що вона відьма. Потім я сама почала читати Таро, вже будучи дорослою, заради задоволення. Коли кілька художників Kitfox сказали мені, що хочуть зробити гру про заварювання чаю, і ми заговорили про відьом, я зрозуміла, що ми можемо зробити щось справді унікальне і вірне собі. Незвичайно і прикольно, треба буде затестити. Дати виходу у Loose Leaf поки що немає, а серед платформ заявлений тільки П К. Alone in the Dark знову відклали. Тепер гра вийде не шістнадцятого січня, як говорилося у вересні, а двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Розробники заявили, що не хочуть жертвувати здоров'ям команди, поспішаючи до релізу в січні дві тисячі двадцять четвертого. Тому було ухвалення рішення дати Pieces Interactive більше часу. Нове релізне вікно також дасть змогу студії спокійно і без стресів провести свята. Я вважаю це здорове рішення, і їм дуже пощастило, що ніякі інвестори не тиснуть на них, аби якомога швидше отримати свої шекелі. А взагалі, про що Alone in the Dark? тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Десь далеко на півдні дядько Емілі Хартвуд зник безвісти. Разом із приватним детективом Едвардом Карнбі вона вирушає в маєток Дерсето, притулок для душевнохворих, де відбувається щось дивне. Ви зіткнетеся з його загадковими мешканцями, побачите кошмари наяву, битиметеся з монстрами і розкриєте змову зла. На перетині реальності таємниці і божевілля на вас чекає пригода, яка поставить під сумнів все, що ви знаєте про себе, кому ви можете довіряти, у що ви віритимете і що ви робитимете далі. Alone in the Dark вийде на П К, P S п'ять і Xbox Series X S. Мила гра з відкритим світом Європа вийде вже в квітні від художника Blizzard. Заодно розробник випустив новий трейлер. На місяці Європа, пишному тераформованому раю в тіні Юпітера, андроїд на ім'я Зі вирушає на пошуки відповідей. Бігайте і літайте ландшафтом, розгадуйте таємниці в руїнах зруйнованої утопії та дізнайтеся історію останньої людини, що вижила. Хелдер Пінто, старший художник з навколишнього середовища з Blizzard Entertainment, оголосив точну дату виходу милої адвенчури Європа. Гра стане доступною в Steam шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб скрасити очікування геймерів, розробник Одинак випустив демо-версію, яку можна завантажити на сторінці гри у Steam.
Дослідження. Rockstar Games заробила на мобільних G T A близько ста мільйонів доларів. Портал Mobile Gamer Biz з посиланням на дані AppMagic вирішив проаналізувати продажі мобільних портів G T A, які Rockstar Games почала випускати з дві тисячі одинадцятого року. Дані, втім, враховують тільки показники з дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки до цього не фіксувалися. У період з дві тисячі п'ятнадцятого року Rockstar Games заробила на мобільних портах G T A понад сто мільйонів доларів. G T A три принесла компанії вісім і шість мільйонів, Vice City вісімнадцять мільйонів, San Andreas у районі шістдесяти мільйонів. Згідно з даними AppMagic, навіть зараз трилогія класичних частин G T A приносить Rockstar Games близько п'ятисот тисяч доларів щомісяця. Мені здається, це дуже гарний показник прибутку. А взагалі це круто – грати на смартфоні чи планшеті в San Andreas, коли ти сидиш на нудній лекції. Трейлер G T A шість став подарунком для шахраїв. Підроблена гра вже циркулює в мережі. Хоча до релізу ще кілька років, у мережі вже з'явився нібито готовий інсталятор. Неважко здогадатися, що завантаження файлів G T A шість з підозрілого джерела не надто добре закінчиться для пристрою. У кращому разі доведеться витратити кілька хвилин життя, а в гіршому будуть значні збитки. Шахраї зроблять усе, аби підроблена версія мала якомога чесніший вигляд. Це помітили форумчани в темі П К Master Race на Reddit, обговорюючи нібито наявний установник G T A шість для П К. За мірками Rockstar він буде занадто простим, але необізнані геймери цього не помітять. Так що будьте пильні і не ведіться на сумнівні пропозиції від неперевірених джерел, тому що справжнє посилання на G T A шість у мене в описі. Студія Game Science анонсувала дату релізу екшену з елементами Souls-like Black Myth: Wukong. Поряд із конкретною датою релізу, новий ролик цієї гри також дає нам найбільший погляд на бій, який продовжує мати вражаючий вигляд. Головний герой – мавпячий воїн, протистоїть різним легендам, ворогам і істотам із китайської міфології. Сюжет заснований на романі «Подорож на захід». Гра вийде двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на PlayStation п'ять, Xbox Series X S і П К. Пам'ятаю, що трейлер G T A шість був злитий у мережу раніше офіційної прем'єри. Так ось, злочинця зловили. Одного з них звуть Аріон Курташ. Це вісімнадцятирічний хакер із групи Lapsus. Відомо не тільки про атаку на Rockstar Games, також серед жертв згадують Nvidia, Uber, Revolut. І ось тебе вже спіймали. Здавалося б, тобі потрібно намагатися якось зам'яти цю ситуацію, вибачитися. Але ні. Курташ під час обстеження заявив психіатру про намір повернутися до злочинної діяльності після звільнення. Судом було ухвалено рішення помістити його на дванадцять тижнів у лікарню. Ось це обличчя, що випромінює розум.
Зізнавайтеся, хто ще сидить на сьомій вінді? Але жарти в сторону. Press F. Компанія Microsoft оголосила, що найпопулярніша у світі операційна система для П К Windows десять отримає статус End of Support чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Microsoft закликала тих, хто працює на Windows десять, перейти на новітню операційну систему Windows одинадцять. Компанія планує запустити наступне покоління Windows дванадцять у дві тисячі двадцять четвертому році. Ух ти, нічого собі, я й не очікувала дванадцяту вінду так швидко. Я ось тільки на одинадцяту нещодавно перейшла і ще досі не можу до неї звикнути. Але десятка служила мені вірою і правдою. Дуже вона вже вдалою вийшла. І я сподіваюся тільки на одне, що Microsoft пофіксила оті кляті оновлення, які вриваються у моє життя з ноги. Задрочують мій комп'ютер і мої нерви, викидають мене як непотріб із проєктів, над якими я працювала, аби додати якусь непотрібну мені шелупінь. Беріть приклад з Мака. Якщо що, то це мій другий комп'ютер, вінда не тут. Вийшла демоверсія Sons of the Silence – стратегії R P G з акцентом на сюжет. Поціновувачі R T S, зверніть увагу на прийдешню Sons of the Silence – фентезійну стратегію з елементами R P G і управління королівством. Зараз демоверсію можна помацати в Steam. Гра виділяється акцентом на сюжет, обіцяючи захопливу пригоду з масштабними ставками та інтенсивними битвами. Дія гри розгортається у двох фентезійних світах, що перебувають під загрозою поглинання порожнечею під назвою Silence. Гравцям належить вибрати з трьох фракцій і досліджувати класичні фішки жанру чотири ікс. Бої відбуватимуться у вигляді карткових битв із можливістю зібрати колоду, що впливає на результат за допомогою прямої шкоди і статус ефектів. Утім, деякі відзначають і мінуси. Персонажі абсолютно не вміють орієнтуватися на карті. Після бою доводиться чекати, поки всі юніти по одному зникнуть з глобальної карти, і до цього моменту нічого не можна робити. Розробники з Chimera Entertainment вже відповідають на критику, публікуючи плани доопрацювань. Зокрема, з'явиться налаштування швидкості бою та інші поліпшення до фінальної версії Sons of Silence на П К навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Кодзіма сховав відсилання до Silent Hill у трейлері O D. Минулого тижня Хідео Кодзіма показав відео своєї майбутньої гри O D на церемонії The Game Awards дві тисячі двадцять три. У ньому знялися три різні актори, які бормочуть на камеру те, що звучить як моторошна маячня. Відео не сильно прояснило, про що взагалі буде ця гра, але з моменту анонсу фанати помітили кілька хитро захованих відсилань до Silent Hill. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Хідео Кодзіма все ще працював на видавця Konami, Він разом із кінорежисером Гільєрмо Дель Торо розробляв нову гру за франшизою Silent Hill. Придатний до гри тизер під назвою P T був анонсом Silent Hill з актором Норманом Рідусом у головній ролі. У трейлері було показано ігровий процес від першої особи, що розгортається в низці повторюваних кімнат проклятої будівлі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Кодзіма покинув Konami, проект Silent Hill припинив існування, а P T зник із PlayStation Store. Однак тизер залишив свій слід. Він досі залишається знаковою частиною життя пі ес чотири і, ймовірно, вплинув на низку інших хоррор-проєктів на кшталт Resident Evil сім. Його навіть відтворювали фанати, а деякі інді-команди взялися робити на його основі повноцінні ігри. І тепер стало зрозуміло, що відсилання до P T і самого Silent Hill заховані в першому офіційному анонсі O D від Кодзіми. Якщо придивитися, то в ротах приховано ім'я Атамі. За нормальної швидкості деталь дуже складно побачити, якщо не знати, куди дивитися, а через стиснення на YouTube це ще складніше. Є підозри, що місто Атамі в японській префектурі Сідзуока, яке, як дехто може знати, саме по собі приблизно перекладається як «тихий пагорб», послужило джерелом натхнення для міста в оригінальному хорорі Silent Hill тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Не знаю, як кому, а мені такі пасхалочки подобаються. Ось ще нещодавно дізналася, що у Вартових галактик в титрах координат зашифровані були спойлери до фільму або наступних частин. А що, прикольно. Портал I G N поділився новим трейлером гри Mouse. Цього разу нам дали можливість поглянути на ранній геймплей майбутньої гри, яку розробники описують як брутальний і нуарний шутер від першої особи, що черпає натхнення в класичних мультфільмах тисяча дев'ятсот тридцятих років. Цією грою розробники хочуть зробити для жанру шутерів від першої особи те, що і свого часу зробила Cuphead для жанру «Біжи і стріляй». У грі нам запропонують зіграти за приватного детектива, якому доводиться продиратися крізь хвилі мишей мафіозі та розплутувати павутину обману та вбивств. Результат ми можемо побачити на екрані, де голови ворогів від пострілів будуть тріскатися як повітряні кульки, а вибухи перетворюватимуть їх на попіл. Відзначається, що Fugi Games не хоче спиратися лише на візуальну складову. У Mouse нам хочуть забезпечити гнучкість у грі. Ви можете атакувати зі зброєю в руках, але також можете ухилятися або ретельно планувати свій підхід до ворогів та непомітно підкрадатися до них. Точної дати релізу гри поки що немає. Відомо лише, що вона вийде на П К у дві тисячі двадцять п'ятому році. E три – найбільша ігрова виставка в історії індустрії, офіційно закрита і більше не буде проводитися. Electronic Entertainment Expo, або скорочено E три, це наймасштабніша ігрова виставка в історії індустрії, яка проводилася понад двадцять років. Тепер захід офіційно закрили, І більше його не будуть організовувати. За словами директора, були фанати виставки, які виявляли бажання відвідувати її в наступні роки. Проте зараз у компанії є нові способи демонстрації продукції та налагодження ділових відносин. Тому потреба в E три просто відпала. Нагадаю, протягом останнього десятиліття все більше провідних ігрових компаній надавали перевагу власним онлайн-шоу і відмовлялися від E три. Ситуація погіршилася з настанням пандемії. У дві тисячі двадцятому році виставку довелося скасувати через карантин. Тоді ж організатор The Game Awards Джеф Кейлі почав проводити Summer Game Fest як заміну E три. Що ж, пішла епоха. Дуже шкода. А це були всі новини на сьогодні. Одягайся тепліше, грай в цікаві ігри і не забудь заходити в гості. Бувай!